А я переходжу на фінальну частину, і вона буде трошки дивною, з іншим перекосом, але ви зараз зрозумієте, чому мені важливо було це проговорити. По-перше, я побачила дуже цікавий сьогодні пост і дуже хочу, щоб ви з ним ознайомилися, тому що Ната Гриценко написала цей пост за мотивами звинувачень Ніла Геймана, відомого письменника, у насильстві стосовно 8 жінок. І він ці звинувачення відкидає, але давайте просто ознайомимося з текстом. Багато чого хочеться сказати про Геймана і про ставлення до авторів загалом, але чомусь point, про який я сьогодні думаю, це що ми, як суспільство в цілому, не доросли ще до того, щоб сприймати жертв публічних осіб не як статистів, а як живих людей. Я багато років поважала Берроуза, попри вбивство дружини, і вона таки лишалася дружиною зі самим лише іменем, доки мені не попалася стаття, де Джоан Волмер описувалася як жива людина з власним талановитим, самобутнім і гідним творчим спадком, який абсолютно нікого всі ці роки не цікавив. І я багато читала про бітників, і лише 3 тижні тому дізналася про дівчину Ніла Кесіді Наталі Джексон, яка через нього покінчила життя самогубством, перерізавши собі горло і стрибнувши з даху будівлі. Живі люди в тіні знаменитостей стають якимись незначними. Їхнє життя, смерті і особисті трагедії чомусь не важать стільки, скільки діяння їх кривдників. І ось замість хоча б поверхневого вивчення біографії Волмер ми розмірковуємо, як вплинула ця подія на життя Берроуза, і чи вона його часом не травмувала, а якщо травмувала, то як це відбилося на його творчості. Те саме зараз буде з дівчатами і жінками Геймана, яких будуть розглядати під мікроскопом, тільки на предмет, чи бува вони не збрехали, і зневажливо обговорювати, а чого вони не заявили раніше, а вони так і лишаються якимись статистками чи картонками, бо нам важливіше, як це вплине на Геймана і на наші з ним читацькі стосунки, ніж по-справжньому поспівчувати жертвам. І це навіть попри цілком здоровий тренд останніх років в true crime розповідати історії з перспективи жертв, а не вбивць, який не розповсюджується масово на знаменитостей, яких ми колись любили, та тих, хто від них постраждав. Постскриптум. Чоловік каже, що цю ситуацію можна спроектувати у макромасштабі на ставлення світу до українців, як до знеособленої маси перед лицем глобального страху перед Росією і небажанням втратити те, що ми так любили. Балет, Достоєвського, Машу Гессен, геніальне кіно Серебренникова, російських супермоделей. І я відчуваю, що я не можу не погодитись. Як ілюстрація, красива Джоан Волмер, дружина Берроуза, яку він вбив.
І знаєте, ти так читаєш цю історію, і вона так розгортається певним чином, і ти дійсно розумієш, що відомі злочинці накладають певне упередження на ставлення до жертв, і якщо ти особливо співчуваєш і знаєш, і маєш якийсь стосунок до злочинця, то жертву ти зразу починаєш трактувати як щось, що руйнує цей зв'язок, і відповідно ти ставишся до жертви уже з зневажливим ставленням. І коли я дочитала до порівняння з Україною і Росією, я зрозуміла, що дійсно, насправді, у дуже багатьох людей зв'язок з Росією настільки сильний, що прийняття насилля, прийняття знищення України Росією – це дуже складний процес. І рано чи пізно людство до цього прийде, але воно настільки загрузло в цьому романі з Росією, що не може з нього ніяк виборсатися, і тим паче не може завести інші стосунки з нами, глибші, засновані на більшій цікавості стосовно нас, ніж на цікавості до жертви Росії. Тому що ми насправді набагато більше, ніж жертва Росії, але нас розглядають, і причому дуже часто зневажливо, через цей саме аспект. І це дуже цікаво, і ми до цього будемо повертатися. Це фактично цей пост, це така прелюдія до моїх наступних етерів, тому що я буду дуже багато говорити про представлення України в світі, чим ми можемо себе презентувати для того, щоб бути активними, хто про це розповідає, як ми себе проявляємо, тому що мені хочеться і детоксу більше вам показувати в своїх етерах. Але зараз детоксу не буде, тому що наступний пост, який я хочу показати, це пост Олени Пшеничної, що нагадує нам справу 4-річної давності, коли у Воловецькому районі зґвалтували 14-річну дівчину, це було групове зґвалтування. І у 2023 році трьом підліткам, які взяли участь у зґвалтуванні, винесли покарання у 2 роки умовно. Тоді соцмережі і взагалі українці не лише в соцмережах, а і поза цією бульбашкою дуже активно обговорювали цю справу і намагалися все-таки досягнути справедливості і правосуддя для цієї дівчини. І, зрештою, привернути увагу до цього вдалося. Але зараз журналістка і активістка Олена Пшенична написала пост стосовно того, як батьки, адвокати звинувачених затягують справу. І цей пост дуже емоційний, який я теж дуже рекомендую вам прочитати. Я зацитую просто перші рядки, тому що насправді мені хочеться зацитувати ці рядки для того, щоб завдяки потужнішому розголосу, я бачила, дуже багато людей поширювали цю історію, і до неї треба привертати увагу для того, щоб вона залишалася на слуху, для того, щоб хоч тут пробитися до справедливості.
Бо після того, як вам це зачитаю, я вам покажу уривок зі свого іншого відео, знятого 4 роки тому. І у цього відео є позитивний фінал того 4-річної давності. Тому зараз я роблю це відео як, знаєте, як місточок до того моменту, коли, зрештою, справедливість настане і ми зможемо додавити до цього. Ви два здорові повнолітні, наголошую на цьому, воловецькі бугаї, які 4 роки тому, будучи неповнолітніми, разом ще з одним дружбаном гвалтуєте утрьох у погребі свою неповнолітню 14-річну сусідку. Перед тим б'ючи її силою в той погріб затягуючи. Вашим батькам якось, а як же, вдалося порішати в суді першої інстанції з суддею Софілканич, прокурором і чортом Лисим, і вам дали умовно. Але в справу втрутилася громадськість, стався розголос, і справа пішла в апеляційний суд. В апеляційному суді вам теж якось чого повезло, і судді малодушно відправили справу на нове коло судового пекла, знову у Воловець. Більше року ви в статусі обвинувачених ходите щомісяця на засідання суду. І щомісяця особини, які є вашими матерями, батьками, адвокатами, вигадують щоразу абсурдніші причини, чому засідання мають перенести, а отже, виторгувати вам ще трошки часу на волі. Ви навіть намагаєтесь мобілізуватися в армію, щоправда, чомусь в Обухові під Києвом. Але трюк завдяки суспільному розголосу знов не вдається. І далі починається найдешевший театр «Смертельно хворі», саме на фінішній прямій, коли кожне судове засідання може закінчитись вироком. Ну і зрештою, наступне засідання відбудеться 30 січня, наскільки я зрозуміла з посту. І чим більше людей буде слідкувати за цією справою, тим більше судді, прокурори, адвокати, які займаються цією справою, будуть у дискомфорті стосовно того результату, який ми всі побачимо. Тож, друзі, я маю надію, що ми побачимо справедливий вирок і справедливе покарання для людей, які у свідомому віці здійснили насилля і мають бути за нього покарані. А завершити свій етер я хочу повторенням відео, яке записала для вас у 2020 році, в той момент, коли проти фотографа Олександра Ктиторчука було висунуто звинувачення у тому, що він розбещує і гвалтує неповнолітніх. І от нещодавно Фотографа Олександра Ктиторчука засудили на 12 років і 10 місяців за педофілію. Суд тривав 4 роки. Прокурори в суді довели, що Ктиторчук упродовж 2017-2020 років, я не знаю, мені здається, там ареал більший, але ну вже як є, гвалтував неповнолітніх дівчат і розбещував їх, коли ті приходили на фотосесію. 60-річний фотограф вину визнав. Ну що ж, а тепер я нагадаю те відео, яке зробила про Ктиторчука тоді. Бо тоді я посилалася на презумпцію невинуватості. А тепер на презумпцію невинуватості мені вже посилатися не треба. На цьому я кажу дякую за те, що ви були зі мною. Наступного тижня я спробую видати вам більше етерів, тому що все-таки поки що якось не дається мені цей січень, він якийсь такий абсолютно безтолковий. Але будемо працювати. Підписуйтесь, ставте дзвіночки на всіх ресурсах, на читанці. На читанці був кльовий етер, не пропустіть, підіть, подивіться понеділок. На матерівні, на хороших рагулях, там теж скоро дещо буде. Будемо розбирати Баумейстера, я вирішила його туди перенести, тому що він уже остаточно перейшов на ту сторону. І на рагулях, звичайно, теж дуже багато буде, і детокс в тому числі. Маю надію, що вам сьогодні все сподобалося. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, коментуйте, поширюйте активно те, що вам сподобалося. Дякую, що ви зі мною, і залишаю вас з своїм таким 16-хвилинним есеєм про Ктиторчука. І пам'ятайте, що це було в 2020 році, а зараз ситуація вирішилась остаточно. На все добре, ми переможемо.
І тут я хочу перейти до дуже складної теми, яка вигулькнула на цьому тижні. Зразу хочу нагадати вам про Конституцію України і про презумпцію невинуватості, тому я буду говорити як про звинувачення, а не як про вирок у справі фотографа Ктиторчука. Отже, з'явилася інформація стосовно того, що цього фотографа київського підозрюють у тому, що у нього були сексуальні контакти з дітьми 13-15-річного віку, і більше того, є підозри стосовно того, що він знімав відео порнографічного характеру з участю дітей, і, відповідно, йому загрожує дуже великий строк. Питання навіть не стільки у панові Ктиторчукові, хоча про нього ми зараз теж поговоримо, особливо в питанні вторгнення у твою приватність. Питання у тому, яким чином наше суспільство знову ж таки відреагувало на цю тему. Тому що як тільки з'являється якась така історія, то завжди виникає величезна хвиля шеймінгу жертв.
Незалежно від того, винуватий чи не винуватий, чи ти доведеш, чи не доведеш, жертва завжди піддається просто фонтану шеймінгу з боку усіх. І от, зокрема, якщо ви не бачили цей пост, я не можу сказати, що я рекомендую, але ви можете просто дослідити тему і прочитати пост Світлани Коваль, яка розповіла, що вона стала жертвою сексуальних домагань Ктиторчука і, власне, цей травматичний досвід несе з собою все своє життя. Зрештою, я бачила ще декілька постів. Ну, якщо вам цікаво, подосліджуйте цю тему, тому що справа зараз відбувається на стадії розгляду. Я не хочу формувати ніяке бачення ні стосовно, ну, не хочу не формувати ваше ніяке бачення за винятком того, що покажу, і тих фактів, які ми побачимо наочно і будемо якось на це обговорювати. Але після посту Світлани Коваль з'явилося дуже багато інших постів, у якому, наприклад, Юлія Олійник пише, що коментарі – це просто фейспалм. Згадала, що і Олександр хороший чоловік, і не вірю, і це подстава, і про страждущую женщину, жаждущую внимания, і тікала жертва неправильно, ну і взагалі постійний victim-shaming. Тобто, зрештою, жінка завжди винувата у тому, що на неї хтось щось там попретендував, тому що вона не така, вона знала, куди йде, і так далі, і так далі. Ну, таке враження, що ти виходиш з дому і маєш усвідомлювати, що зрештою може якийсь знайтися чоловік, який вирішить приділити тобі свою увагу, а тобі треба до цього просто звикати, тому що ти знаєш, де ти знаходишся от в такому от обществі. І питання в тому, що мені хочеться, щоб victim-шеймінгу було, шеймінгу жертв було набагато менше в нашому суспільстві, тому я про цю тему і хочу поговорити, тому що такі теми, вони завжди складні, вони завжди емоційні, особливо якщо ти знаєш або одну, або іншу сторону. Я дуже рекомендую вам почитати пост Світлани, хоча б для того, щоб дочитати до закінчення цього посту, тому що Світлана ставить дуже правильні акценти у своєму пості. І зрештою вона сказала, вона дає такий чек-ліст стосовно того, чи готові ваші діти до зустрічі з насильством, і що треба зробити для того, щоб діти були готові до цієї. Чи знають вони межі свого тіла, чи знають, як реагувати на насильство, якщо щось відбувається, чи усвідомлюють вони власну цінність, чи мають діти довірених осіб, кому вони можуть розказати будь-що. Ну і так далі. Почитайте, це дуже корисний пост, і з того, яку діяльність веде Світлана, мені здається, що, ну, Вона тим більше підкреслює, що цей вид діяльності був обраний не дарма нею, але, знову ж таки, це все свідчення однієї особи проти свідчення іншої особи. Ми зараз детальніше зупинимося на особі пана Ктиторчука, тому що я подивилася декілька його інтерв'ю. І ви знаєте, ми сьогодні говоримо у випуску про певні соціальні чутливі теми, які активно з'являються у нашому просторі і є такою собі нормою для багатьох, які не бачать у таких видах поведінки, видах спілкування чи видах подачі інформації нічого такого, і для них це норма, і, відповідно, вони навіть не реагують на них як на щось ненормальне. Тож для початку я хочу вам показати відео на лекції Ктиторчука стосовно фотографії. Звук буде дуже поганий, але, ну, на жаль, краще якості я не знайшла. І він розповідає чоловікам, як треба знайомитися з жінками, як треба себе поводити для того, щоб отримати увагу сексуальну і зробити їх, ну, типу, зацікавити їх собою. Давайте подивимося, по-перше, як пан Ктиторчук спілкується з жінкою у кадрі, а по-друге, про що він говорить і як це взагалі звучить, і як це толерує уся та група людей, яка знаходиться на цій лекції, і всім їм здається, що це нормально. Але дивіться, будь ласка, також на мову тіла дівчини.
Вы, мужчины, я опять разговариваю для мужчин, а параллельно женщины слушают. Девочки, да? Когда вы клеите тетку, сознательно или подсознательно, пацаны все понимают, да? То вы, каждый из вас чаще всего придумал один дебильный ход и тупо этот ход повторяет множество раз. Девочки, вы понимаете, о чем я говорю? Я правильно говорю? То есть ваши ходы все очень примитивны, тупы и очень хорошо прочитываются. Понятно, да? И это оказывается основа общения с ними. То есть вам надо таким образом общаться с любой курицей, которая вам понравилась. Вот мне понравилась эта курица, да? Чтобы она, первое, не обижалась на слово «курица», а второе, вообще не чувствовала, что я ее хочу. Вот вообще. Понимаете, да? Вы вот сбоку это видно.
То есть не надо показывать, да?
Ни в коем случае, упаси Боже.
І от я не знаю, можливо, фотограф знайомий з цією дівчиною, але він розповідає, що ви вообще тупі ходи. Ну, тобто вся трансляція, вся комунікація, яка спрямована на цю аудиторію, це комунікація спрямована на терпил, тому що ви всі уроды, примитивные ходы, клеите телок, и любая курица, вы хотите склеить любую курицу, и чтобы любая курица за вами пошла, надо делать вот это. И чтобы курица еще на тебя не обиделась, иди сюда, курица. Це образа взагалі всіх, хто знаходиться у залі. І це норма. Ніхто не реагує, всім нормально, всі думають: "Ой, це така смішна шутка". Ніхто не вважає це вторгненням у приватний простір. Дівчинка, яку висмикнули, назвали курицею і сказали: "Так, стой, я зараз тебя тут буду обаять", вона стоїть і обтікає.
Относитесь ровно.
То есть женщина должна не видеть свои ценности в ваших глазах.
Понимаешь? Маленькие женщины для любви, большие для работы. То бишь вообще. Смотрите, да? Смотрите, она уже рядом со всем, и она меня чувствует. А во мне нету ноль. Понимаете, да? Ноль.
І вона його там далі обнімає. І насправді, ну, для мене ця ситуація, от просто я дивилася на цю картинку, і для мене ця ситуація нездорова, тому що вона обіймає, ви знаєте, нещодавно бачила відео розіграшів, там якогось корейського розіграшу, коли у ліфт заходять три людини і стоїть дівчина. І ці три людини дістають балаклави, вдягають собі на голову і дають четверту балаклаву цій дівчині. І ця дівчина теж вдягає балаклаву. От те, що вона його почала обіймати після того, як він почав її притуляти, не знаю, знайома ця людина чи ні, але він там витягував різних людей в різні моменти, і дистанції приватного простору ніхто не дотримувався. Більше того, його там питають, так що, женщина должна чувствовать то, що у нее вообще для вас нету ценности?
Все.
Мужчина показывает нулевую ценность женщины для него, и все.
Нулевую ценность секса. Не женщины. Он не собирается его покупать. Вот все. А она изо всех сил танцует. Купите! Купите, ей надо прайс поднять. Понимаете, да? Минимум 3/4 женщин, минимум, большинство продают его, шлюх мало. Все просто поголовно изо всех сил продают секс. Иди сюда. Вот смотри, вот я почему ее дернул, иди сюда. Садись. Шлюха, проститутка, порядочная стерва. Кто?
Стерва.
Нет. Порядочная. И у нее от этой своей порядочной задолбала сама себя, головная боль.
Ну, це 2 години триває. Можете подивитися, як це виглядає. Насправді це виглядає як таке групове насилля над кожним у цьому залі. І вони там сидять, і для них це норма. Вони знаходяться у ситуації, в якій не бачать нічого надзвичайного. Ну, от, типа, всі жінки там проститутки, шлюхи і так далі. От виберіть, хто вона із троїх. Ви знаєте, це як опитування на каналі їхній. Незалежність України – це ілюзія. Там, і ще щось, ще щось. Ну, от таке, типа, я ранжирую, значит, она или проститутка, или дорогая проститутка, или стерва. Давайте, визначайте. Или она невротичка. Ну, позитивних характеристик варіанту немає. Просто. Це манера спілкування фотографа. До нього приходять люди вчитися. Очевидно, якісь люди навіть не підозрюють, з яким ставленням їм доведеться стикнутися, і хавають це ставлення. Тому що ми дуже конформне суспільство. Коли навколо нас всі хавають, ми теж це хаваємо. Конформність – це дуже цікавий момент, який досліджувало дуже багато психологів. І коли група говорить чорне на біле, ти скажеш те, що воно чорне. Хоча воно біле, і ти бачиш, що воно біле, що це не солодка каша, а гірка херь, але ну, так у нас влаштована психіка. І всі ці люди знаходяться в абсолютному такому пулі зневаги від цього Ктиторчука і нормально ржуть. І жінки виходять, за мовою тіла видно, що некомфортно. Що ти там, але, ну, типа, хорошо, я буду делать что-то такое. І я постійно, я дивилася декілька відео, ми зараз ще подивимося. Цитата вечора. Коротше, цитата вечора від пана Ктиторчука. Чесно кажучи, мені здається, що просто поза тим, як буде розвиватися ця ситуація, і як взагалі що там буде відбуватися, які докази і так далі. Мені здається, що подібна поведінка не може бути такою, яку толерують люди, коли спостерігають. Вона має стати девіантною і такою, яка викликає зневагу, якусь негативну реакцію, а не реакцію «буду слухати його далі, тому що от он мне что-то лапшает, і це, наверное, какая-то магия». Ніфіга. Тому що єдине, що робить жінку щасливою, по версії Ктиторчука,
Еще раз, счастье женщины в правильно дозированном подсрачнике.
а мужчины счастье в чому? В правильно дозированном или не в правильно дозированном? І Ктиторчук, оцю от про подсрачник, я не те, що дуже багато його відео бачила, але він цю мульку постійно повторює. І постійно люди, які це чують, не говорять йому, що він мудило. Тому що, ну окей, якщо ти, окей, ну типа, він говорить там, надо быть вот таким, таким-то, таким, і ти фактично займаєшся булінгом і говориш, щастя жінки в подсрачнике. В тебе є абсолютно свобода сказати, щастя в жінки не знаходитися поруч з мудилами, пошел нахер. Все. Но он это говорит, люди хавають.
А для того, чтобы женщина была счастлива, женщина счастлива только тогда, когда у нее есть в жизни, я говорю, грамотный подсрачник.
Отже, жінка щаслива тільки тоді, коли в житті є грамотний подсрачник. Тільки з допомогою грамотного подсрачника, і він цю мудрість розприскує звідусіль, і чомусь це все толерують люди, які знімають це відео, жінка, яка записує це інтерв'ю, ті, які стояли у тому натовпі. Нормально. Йому настільки комфортно проговорювати цю діч, тому що його ніколи за це не зупиняв і ніхто не давав йому за це підсрачник, очевидно, тому що він комфортно відчуває себе, проговорюючи цю діч.
Для того, чтобы ее сфотографировать красивой, есть два метода. Первый – визаж, макияж, стиль, одежда, бабочки, прически, там, да, мазать, красить, долго, нудно. И получается ничего, ну, таке щось, ну, ярмарка тщеславия, понимаете, да? Такая перенакрашенная, но пустая, да? А второй есть способ, это приходит зажатая девочка, грамотный подсрачник, и она становится нормальным человеком в 3 секунды. То есть, когда человек не может сам себя заставить жить, то нужно некое насилие со моей стороны, например, для того, чтобы заставить ее вынуть из себя из коробочки. Поэтому там, в 90% случаев это всегда процесс вынимания человека из коробочки с помощью некого разумного насилия.
Це називається розумне насилля.
Ви розумієте, ми живемо у суспільстві, де людей не навчили власним межам, і де людей не навчили поваги до власних меж. А повага для власних меж – це значить, що ти сам обираєш для себе, де вони закінчуються, де вони починаються, і не даєш з допомогою розумного насилля цьому чуваку якимось чином себе формувати. А він, мало того, що має це, вважає це своїм абсолютним правом, то що він гуру фотографії, хоча насправді, ну от чесно, я от подивилася на цю фотографію, я бачу вульгарність рівня кліпу Алсу 90-х років. Якщо ви пам'ятаєте, така пісня була. Це просто вульгарне, некрасиве. І там є, звичайно, красиві кадри, але здебільшого це просто пшонка style. І пшонка style, яка ще почуває себе вільно озвучувати у просторі постійно оці ось меседжі зневажливі, знецінюючі. Потому что он так дает возможность женщинам открыть себя через разумное насилие. Ну і, відповідно, він не зустрічав ніякого розумного насилля в ответ, тому що якось не навчений. Ну, очевидно. Так що, якщо його посадять, то треба буде послати відеокамеру відеокасету про розумне насилля тим, хто буде з ним сидіти у камері, щоб теж знали, як вчити. Ну, це фантастична історія. Насправді фантастична історія існування. Я просто не звертала увагу на ці інтерв'ю. Я подивилася, у мене волосся стає дибки. І давайте подивимося, як виглядає інтерв'ю, як виглядає жінка, яка бере це інтерв'ю, і вона його бере навіщось.
Славитесь тем, что вы не всегда <laughs> добиваетесь результата, делая женщину счастливой.
Я всегда добиваюсь результата, и они плачут, потому что они становятся счастливыми.
Вы же доводите ее до слез. Да ладно!
Да, потому что когда она была всю жизнь зажатая, перепуганная, и комок нервом ходил, и тут ее отпустила, и она начинает реветь всегда.
В слезах, соплях.
Потому что слезы женские разные бывают. И вот часто слезы это потому что
И счастье.
И счастье. И счастье.
Ви бачите щастя у позі інтерв'юерки? Ну, типа, вона просто нажахана від того, тої дічі, що несеться, і чомусь вона в цьому бере участь, і це знімають на відео, і це потім викладуть. Знаєте? І це виклали, це готовий контент. І я просто... Щастя. Ну, давайте ще раз подивимось, тому що я просто в
Вы славитесь тем, что вы не всегда <laughs> добиваетесь результата, делая женщину счастливой.
я всегда добиваюсь результата, и они плачут, потому что они становятся счастливыми.
Вы же доводите ее до слез. Да ладно!
Да, потому что когда она была всю жизнь зажатая, перепуганная, и комок нервом ходил, и тут ее отпустила, и она начинает реветь всегда.
В слезах, соплях.
Потому что слезы женские разные бывают. И вот часто слезы это потому что
И счастье.
И счастье. И счастье.
Да, я просто излучаю счастье і комфорт від цієї ситуації, як я отпустила і розслабилась вообще. І от я дивилася відео там, де він типу розслабляє цих дівчат, вони не розслаблені, взагалі затиснені, у них там отак от все затиснене, шия, все. Ну вот видишь, ты расслабила, отпустила, отпустила. Вот это вот. Короче, ну от. Це те, що я подивилася з приводу цього персонажа. І мені хотілося просто показати вам ті меседжі, які дуже часто люди собі дозволяють озвучувати у суспільстві і не отримувати ніякої зворотної реакції на ці слова. І, відповідно, це стає нормою. По-перше, нормою для вас, якщо ви це почули, не зреагували, потім такі, та я десь вже це чув, нормально. А по-друге, нормою для людини, яка це проговорює. Тому що ну, ніякого покарання, ніякої реакції, ніякої антитези, нічого. І це норма. Ми таким чином створюємо нову норму.